За вісімдесят два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Колеги, далі нами було проголосовано і включено до порядку денного цілий ряд питань, які вважають депутати невідкладними. Першим була пропозиція, була проголосована від пані Балицької про врегулювання питань використання земельних ділянок на вулиці Олеся Гончара, сімнадцять двадцять три в Шевченківському районі міста Києва. Будь ласка, мікрофон пані Балицькій. Чи з трибуни, можливо, вам зручніше?
Дякую дуже, друзі, колеги, кияни. Не знаю, як назвати мешканців всього світу, оскільки питання на контролі ЮНЕСКО, але всі громадяни світу. Я зараз питання будівництва Олеся Гончара сімнадцять двадцять три, воно вже у нас на порядку денному, я думаю, ну, років з п'ять точно. І тому мені не хочеться зараз у цій доповіді, особливо після доповіді, яка була минулого разу, коли ми оголошували звіт, зупинятися на тих порушеннях, які були при будівництві, на всіх тих експертизах без дати, без підпису, на історико-містобудівному обґрунтуванні, щодо якого зараз іде кримінальне провадження порушено. Не хочеться зупинятися на всіх приписах, які надавалися забудовнику, не хочеться навіть зупинятися на ставленні громади до цього питання. Я, напевно, скажу лише декілька речей. У нас є питання, які роз'єднують нашу сесійну залу. Є питання, які суперечливо сприймаються громадою, ми маємо багато працювати до того, щоб донести певну позицію. А є питання, які нас однозначно всіх об'єднують. Ці питання, думка громади з приводу яких очевидна. Думка законодавства очевидна, думка совісті, честі, думка розбудови міста. Тут же навіть долучилися всесвітні організації ЮНЕСКО, де на сьогоднішній день знаходиться шановний заступник Київського міського голови, і, мабуть, під цим проектом рішення була б його, був би його підпис, якби він досі був депутатом. Тут думка однозначна. Більш того, доповідаючи це питання, я би хотіла, щоб до мене приєдналися зараз співавтори цього проекту рішення. Це пан Харченко, пан Сачук, Володя Назаренко, пан Поживанов. Якщо можна, приєднайтеся. Ми будемо просити підтримати це рішення, цей проект рішення. Єдине, що були внесені технічні правки відділом правового забезпечення, і тому я поки буду зачитувати на стенограму нове формулювання з технічними правками. Підходьте до мене, підтримаємо наш проект рішення всі разом. Ну ми ж доповідаємо його разом, це спільне рішення, воно нас об'єднало.
На стенограму, будь ласка. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України, статей тридцять два, тридцять чотири, сорок вісім Закону України про охорону культурної спадщини, статті дев'ять Земельного кодексу України, статті сто вісімдесят вісім Господарського кодексу України, статей тридцять один, тридцять два Закону України про оренду землі, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті вісім Регламенту Київської міської ради, затвердженого рішенням Київської міської ради від дванадцятого одинадцятого чотирнадцятого року, враховуючи протокол засідання Тимчасової контрольної комісії, створеної рішенням Київської міської ради від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року, а, е, з метою запобігання виключення об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Київ Собор Святої Софії та прилеглі монастирські будівлі Києво-Печерська лавра з переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Київська міська рада вирішила звернутись до товариства з обмеженою відповідальністю «Інвестиційна будівельна група» з вимогою про негайне зупинення будівництва житлового комплексу з приміщеннями громадського призначення та вбудованим паркінгом на земельних ділянках по вулиці Олеся Гончара, сімнадцять двадцять три у Шевченківському районі міста Києва. Друге. Товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестиційна будівельна група» у місячний термін привести висотність об'єкта будівництва житловий комплекс з приміщеннями громадського призначення та вбудованим паркінгом на земельних ділянках по вулиці Олеся Гончара, сімнадцять двадцять три у відповідність до Генерального плану міста Києва на період до дві тисячі двадцятого року, затвердженого рішенням Київської міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі другого року, меж та режиму використання території охоронної зони ансамблю споруд Софійського собору, затверджених наказом Міністерства культури і туризму від двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятого року, але не вище двадцяти п'яти метрів від поверхні землі. Третє. У разі невиконання товариством з обмеженою відповідальністю «Інвестиційна будівельна група» вимог, викладених у пунктах один два цього рішення, Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної організ-, адміністрації вчинити організаційно-правові дії щодо дострокового розірвання договору оренди земельної ділянки площею дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири квадратних метри, що знаходиться за вулицею Олеся Гончара, сімнадцять двадцять три у Шевченківському районі міста Києва. Четверте. Виконавчому органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації проінформувати товариство з обмеженою відповідальністю «Інвестиційна будівельна група» про прийняття цього рішення, оприлюднити це рішення в газеті Київської міської ради «Хрещатик». П'яте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Я думаю, що це рішення ми підтримаємо всією залою і нарешті зрушимо цей процес з місця, приймемо реальне рішення у цій справі. Я дякую, якщо колеги хочуть додати, будь ласка.
Голосуємо. Повертайтесь на місця.
Дякую, пані Балицькій. Потребує обговорення зазначений проект рішення? Чи є хтось, хто наполягає? Негрич наполягає? Будь ласка.
Да, тут.
Пану Негричу готується пан Поживанов.
Шановні колеги, я повністю підтримую таке рішення, але, е, наскільки нам відомо, благоустрій там демонтував е, паркан. Тому прохання дати протокольне доручення благоустрою, щоб вони привели в порядок то місце, тому що там ходять діти, жителі, і техніка безпеки там, техніка безпеки там не витримується і може, ну, відбутися непоправиме. Я думаю, що ми можемо дати протокольне доручення благоустрою, привести, ну, у відповідність ту територію чи якось огородити її. Дякую.
Е, можна, можна репліку? Наскільки я розумію, паркан було демонтовано, але через декілька днів все ж таки огорожу повернуто. Але, в принципі, якимось чином територія, мені здається, має бути захищена до певної міри. Але в будь-якому від-, випадку ми знаємо, що ДАБІ відмінило, відкликало дозвіл на виконання будівельних робіт, тобто на сьогоднішній день роботи там проводитись не можуть.
Колеги, ми єдині в історії, що кияни повинні бути ем, забезпечені е, необхідним, щоб там у нас не було травматизму е, на цій земельній ділянці.
А, коментар.
Е, по проекту рішення, якщо більше ніхто не наполягає, е, наполягає Антоненко?
Голосуємо.
Наполягає Антоненко, будь ласка.
Шановна колега пані Баліцька, з усією повагою до роботи вашої комісії, я персонально буду утримуватися від підтримки цього рішення з, з такої підстави. Ми зараз мову ведемо про двадцять п'ять метрів, але ми знаємо, що є інші проекти будівельні у цій місцевості.
Угу, хорошо.
Це готель «Інтерконтиненталь», це готель «Хаят», кожен з яких принаймні вдвічі перевищує цю двадцятип'ятиметрову позначку. Тому я хотів би отримати пояснення, чому ми не ставимо питання про знесення цих готелей або про приведення їх у відповідність, а і дискримінуємо інші будівельні проекти у цій буферній зоні. Дякую.
Дякую, пану Антоненко. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення з правками юридичного управління Київської міської ради. Суб'єкт подання не заперечує, я правильно розумію? Колеги, ставиться на голосування, прошу визначатись. Голосуємо. За вісімдесят дев'ять, проти нуль, утримались два. Рішення прийнято. Дякую. Колеги, наступна була Наступною було нами підтримано пропозицію пана Ялового щодо включення питання про затвердження переліку природоохоронних заходів в місті Києві, що фінансуються з Київського міського фонду природи, фонду охорони навколишнього природнього середовища в дві тисячі шістнадцятому році. Пане Костянтине, буде ваша доповідь з трибуни, з місця. Не потребує обговорення? Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За дев'яносто два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийняте. Колеги, можемо рухатись далі по порядку денному. Наступне в нас пункт другий про звільнення Української православної церкви Київського патріархату від сплати пайової участі у створенні соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста Києва. Доповідає пан Странніков.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про звільнення Української православної церкви Київського патріархату від сплати пайової участі у створенні соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. Коротко суть питання, в принципі, викладена в матеріалах, які вам роздані, але якщо пройтися по основних моментах, то йдеться про будівництво комплексу будівель адміністративного та господарського призначення з житловими приміщеннями службового призначення у провулку Десятинному, три літери А, Б та п'ята, та п'ятий будинок літера Д у Шевченківському районі. Відповідно до договору, укладеного між інвестором та між замовником, замовнику, точніше, частину забудовника-замовника Української православної церкви Київського патріархату відходить дві тисячі двісті сімдесят квадратних метрів збудованого об'єкта, частина інвестора шість тисяч триста дев'яносто п'ять квадратних метрів збудованого об'єкта, і ми зараз звільняємо саме замовника на ту частину тих площ, які безпосередньо відходять їм. А саме, як ми знаємо всі, що в цьому, на цьому об'єкті збудовано споруду і, як я вже сказав, частина площ відійшла до замовника. Планується використання приміщень У П Ц К П для релігійно-культових цілей, а саме для розміщення резиденції патріаршого намісника, синодального управління у справах духовної освіти, синодального управління військового духовенства, синодального управління з питань благодійницької діяльності і гуманітарної допомоги, синодального економічного управління та синодального управління у справах молоді.
Документи подані в повному обсязі, і комісія з питань бюджету та соціально-економічного розвитку підтримала дану заяву. Пропонується, оскільки це йдеться не про зарахування мереж відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, а про суто про звільнення від сплати пайової участі, оскільки об'єкт не використовується за комерційним призначенням, а саме для релігійно-культових цілей, то пропонується рішенню Київської міської, пропонується Київській міській раді прийняти відповідне рішення. Дякую за увагу. Прохання підтримати.
Колеги, чи є хтось, хто наполягає на виступі з цього приводу? Не бачу наполягань. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За вісімдесят один, проти нуль, утримались п'ять.
Дякую.
Рішення прийнято. Записались Михайленко, Руденко. Це випадково. Колеги, е, наступний пункт третій про звернення Київської міської ради до Президента України та Кабінету міністрів України щодо необхідності укладання договорів про розподіл повноважень між Кабінетом міністрів України, обласними Київською міською державними адміністраціями та обласними Київською міською радами. Доповідає Бондаренко Володимир Дмитрович і Меліхова Тетяна Іванівна.